Всім привіт, вашій увазі шикарна Опель Астра в чорному кольорі, один, кінець одинадцятого року, один і три, звичайний двигун, це мультиджет, який ставився на, на бусики, тобто себе зарекомендував як дуже надійний, практичний і економний, чотири з половиною літри на сто кілометрів авто. Так називаємо EcoFlex. Автомобіль з оригінальним пробігом двісті тисяч, підтвердженим. Тобто машинка привезена була з Німеччини. Підтверджений пробіг. Будь-які перевірки автомобіля можна затвердити, перевірити, подивитися. Так, на автомобілі встановлена непогана резина. У нас Continental шістнадцятий розмір. Так, по автомобілю нічого робити не потрібно. Авто в класному кольорі, обслужене, замінене щеплення. Тобто якраз на пробізі двісті тисячах умовно щеплення замінене, свіжесеньке. Присутні у нас два склопідіймача, не затерте сидіння, оригінальний пробіг, прошу зауважити, оригінальний, присутній. Це у нас додаткові опції, це є саморегулювання фар, мультируль, гарний, оригінальний магнітофон, працюючий кондиціонер. Пробіг на даний момент в автомобіля двісті двадцять шість тисяч. Помилився, просто забув. Так, тепер дивимося історію автомобіля. Проглядаємо. У нас сервісна книжечка присутня. Щоб там не казали, що там є якісь маніпуляції. Прошу звірити він-код. Так, було у нас, було у нас, скільки у нас тут було? В тринадцятому році сорок п'ять тисяч, в чотирнадцятому шістдесят сім, в п'ятнадцятому дев'яносто дві, в шістнадцятому сто одна тисяча, так, в сімнадцятому сто двадцять, в вісімнадцятому сто тридцять тисяч. Прошу, все оригінальне і без ніяких маніпуляцій. В дев'ятнадцятому році сто п'ятдесят одна, в дев'ятнадцятому сто шістдесят чотири, в двадцятому сто вісімдесят, в двадцятому сто дев'яносто одна, в двадцять першому двісті дві тисячі. Прошу, історія вся прослідковується. І в нас на двадцять другому році, двадцять сьомого нуль другого двадцять другого року двісті вісімнадцять тисяч. Це є автосервіс на Південному. Все обслуговувалося. Остатній, остатній, умовно, от з дев'ятнадцятого року це в Україні обслуговувався автомобіль. Можна провірити всю історію від А до Я. Гарненький, чистий, порядний автомобіль. Без будь-яких маніпуляцій.
Дуже прошу. Дзвоніть, підписуйтеся. Ціну в коментарі. Все прошу оглянути. Якщо когось цікавить підкапотний простір. Підкапотний простір, прошу. Болти не кручені, не кручені. Автомобіль удару не було, перед не кручений. Лонжероники цілі, турбінка сухенька, так само паливна, потьоків ніде немає. Автомобіль обслужений, тосольчик чистесенький. Прошу. Заводиться гарно, старт-стоп працює. Якщо шукаєте дійсно порядний автомобіль, дуже прошу. Два ключика присутні так само. Це і у нас зачиняється, відчиняється і вікна опускаються з центрального замка. Великий достойний задній ряд. Досить великий, як на автомобіль такого класу. Так само автомобіля дуже великий, як для даного класу автомобіля, багажничок. Прошу. Це практично рукою. Рукою це дуже важко дістати. Тобто це, тут у нас ще додатковий відсік є присутній. Так само це можна забрати і утворимо цей великий багажник. Так само додатковий у нас тут кишеньки, органайзери, задні болтики не кручені, нічого не змінювалося, оригінальне, все повністю від А до Я. Автомобіль чистенький, достойний. Ржа будь-яка відсутня. Якщо от кутики дверей затерті тут. Ну, оригінальний пробіг, що тут можна сказати? Оригінальний пробіг, все каже сам за себе. Кутики дверей. Без ржавчинки, без нічого. Панелька гарна, чистенька, не царапана. Саме тут магнітофон. Ну, достойний стан. Достойний стан, це гарний автомобіль. Дзвоніть, пишіть, підписуйтесь.